Напередодні Дня захисників та захисниць та Дня українського козацтва, які цьогоріч українці відзначатимуть 1 жовтня, військовим Дубенщини вручили нагороди. Урочистості відбулися у Дубенському замку. Зокрема, почесним нагрудним знаком «Сталевий хрест» головнокомандувача Збройних сил України відзначили військового з позивним «Кварц», який брав участь в антитерористичній операції та мав поранення. Зважаючи на виклики війни, військовий небагатослівний, однак упевнений у перемозі України.
Ну, були таке, що показували, де раки зимують. Там деяким підрозділам, спецпідрозділам РФ.
Також військовим вручили відзнаку «Незламні» від голови Дубенської районної військової адміністрації як вдячність тим, хто зі зброєю в руках захищає рідну землю.
Цього разу ми могли б зробити дуже багато нагород. Наші захисники всі достойні отримати сьогодні якусь певну нагороду, відзнаку чи таке інше. Але сьогодні командири військових частин подали нам саме тих хлопців, які показали той незламний дух. Тому нагорода наша називається «Незламні». Тобто це ті хлопці, які були в бою, отримали поранення, але знову повернулися до строю, до своїх побратимів, щоб ще раз продемонструвати свою незламність.
Чимало військових у зв'язку з обставинами або ж пораненням не змогли відвідати урочистості, тож за них нагороди отримували їхні представники та командири, а наші ж військові є прикладом мужності та незламності.
Це свято дуже хотів подякувати всім, хто знаходиться в тилу, хто підтримує військових, захисників, захисниць. Дякую всім побратимам військовим за те, що вони знаходяться завжди в потрібному місці, в потрібний час.
На мою думку, свят треба робити менше, а треба більше ставити якийсь акцент на навчання. Використовувати час з розумом.
Варто зазначити, що на 1 жовтня цьогоріч припав і День територіальної оборони, який вже традиційно відзначають у першу неділю жовтня. Тож нагороди отримали й представники добровольчих формувань Дубенського району. Тож віднині 1 жовтня для українців – це ще одна нагода подякувати нашим захисникам і захисницям за можливість жити далі, за Україну і за рідну землю.
Червону нитку проходить слово «дякую». Дякую за те, що сьогодні хлопці залишили свій цивільний уклад життя, залишили свої домівки, свої сім'ї і пішли захищати нашу неньку Україну.